Я раніше ставилася досить позитивно до розбудови, коли я бачила, там будується красиве ЖК, о, клас, буде там нова інфраструктура, а потім, коли побачила, як це все залазить в заповідну зелену зону, як починає її винищувати і руйнувати, для мене був шок просто, наскільки це страшне зло. Це як грибок, як, не знаю, от дійсно от дуже класна паралель, це паразити реально. От заразилися і вони будують, вони поки будують, поки вони, доти вони мають кошти. І для мене було дивиною, ну в Києві є райони, які б бажано було б відбудувати, перебудувати, да, там, забудувати там кучу індустріальних закинутих приміщень, часто пан Олександр про це згадує. Але чомусь дуже цікаво їм залізти саме в зелену заповідну зону. А чому так? Ну, тому що буде ЖК дорожче.
Квадратний метр.
Як зараз скрізь рекламують ЖК H2O, при тому, що там вже по другому кругу продають одне і те саме майно горе інвесторам, які потім будуть тут мітингувати скрізь, кричати «нас кинули». І кажуть, дивіться, які гарні види. Видове ЖК. А те, що це заповідна зона, і те, що воно видове буде недовго, після того, як буде здана перша будівля, а я думаю, вона не буде здана, громадськість цього не допустить, там почне цей грибок, оця гангрена, почне розростатися. І там будуть стандартні бетонні в ітогі джунглі з висушеними озерами, так як озеро Синє, у нас є приклад, з винищеною водною, да, нашою частиною того району. Це майбутнє. От роззирніться просто в залиті бетоном райони. Оце там буде.